Сьогодні чудесні дівчата першого курсу облік і оподаткування. А саме Бобирь Марія, Грицишук Вікторія, Дяченко Маріанна, Стасьо Олександра та Петрунь Євгенія розкажуть вам про Мейне. Буде цікаво.
Народився він тисяча вісімсот сімдесят третього року у Німеччині. Його родина походила з України, і в сім'ї всі звичаї були українські. А тепер поговоримо коротко про його правління в Україні. Взагалі він кентувався з Німеччиною і Австро-Угорщиною, які і взяли його у правління в квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але після програшу Німеччини в Першій світовій Скоропадський лишився без підтримки. Але він спирався ще на підтримку від землевласників, але селянам це, звісно ж, не сподобалось. Взагалі, Скоропадський був дуже патріотом, і він призивав до цього всіх. А до речі, про його особисте життя. В нього була крашиха Олександра Дурнова. Звісно, її батьку не зразу сподобався вибір дочки, але через довгі вмовляння вони одружилися, і в них було аж шість дітей. Вона була не тільки його дружиною, але і його бро. Ще Скоропадський багато подорожував, був в Англії, Швейцарії, Болгарії і Франції, але його топом був Париж, де він і залишився на деякий час. Парижський вайб йому був до душі. Ну а за його правління можна сказати, що він вводив все українське. Була спроба запровадити державні символи, такі як гривня, герб та прапор. За ініціативою було створено Українську академію і два університети, один в Києві, а другий в Кам'янці-Подільському. Він багато чого зробив зашкварного. До прикладу, це те, що він відмінив восьмигодинний робочий день і страйки. За це йому дізлайк. По факту, він забирав у бідних і віддавав багатим. Пашка, ну це крінж, конечно. Звісно, що його за це захейтили селяни і добре, і добре зробили. І Скоропадський з часом зрікся правління і поїхав до Німеччини, де і помер.
То прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую.